Овни, настає час плідної, але монотонної роботи, тому доведеться проявити терпіння та вміння йти до своєї мети, не дивлячись на труднощі. І вже до середи зусилля, докладені вами, неодмінно дадуть результат, хоча й віднімуть масу сил. У п'ятницю вже можна трохи перевести дух, займайтеся своїми справами, але лише до тих пір, поки не відчуєте втоми. У цьому випадку варто якнайшвидше припинити роботу, через силу нічого путнього не вийде, тільки помилок наробите. У вихідні потрібно обов'язково виспатися. Тільці, на цьому тижні удача буде прихильна до вас. Багато справ благополучно завершаться на вашу користь. У понеділок не уникайте спілкування, оскільки будь-які контакти в цей день досить сприятливі. У середу, мабуть, доведеться клопотатися у господарських справах. Вихідні є шанс провести в незвичайній обстановці, познайомитися з цікавими людьми. Близнюки, намагайтеся не будувати грандіозних планів на цей тиждень. Успіх супроводжуватиме вас у малих справах. Непогано б зайнятися своєю самоосвітою і самовдосконаленням. Ви можете усунути нерозуміння у відносинах з начальством. Зосередженість і пунктуальність дозволять уникнути випадкових помилок. У четвер на вас чекає приємний сюрприз від близької людини. Раки, у першій половині тижня не варто переоцінювати власні сили. Це той випадок, коли краще не зробити зовсім нічого, чим загальмувати посередині справи. Прислухайтеся до порад колег. У середу вам терміново доведеться прийняти ряд невідкладних рішень. У п'ятницю не варто планувати серйозних справ, а ось домовитися про зустріч з друзями або про похід на концерт буде не зайвим. Леви, прийшов ваш час. Пора згадати про себе коханого. Настає сприятливий період для реалізації планів і задумів. Однак намагайтеся залишатися реалістом і не переоцінювати свої сили й можливості. У середу краще триматися подалі від начальства, ближче до колег. У п'ятницю важлива інформація дозволить вам досягти бажаних результатів. Діви, понеділок вдалий день для поїздок, відряджень і початку далеких подорожей. Ідеї, які вас будуть відвідувати протягом всього тижня, варто одразу ж випробовувати на практиці. А ось в авантюри краще не лізти і в інтригах брати участі не варто. Вони можуть обернутися проти вас. Не шукайте стандартних рішень. Оригінальність мислення дозволить легко впоратися з виникаючими проблемами. Терези, наступний тиждень може виявитися для вас досить сприятливим, і навіть мінімальні зусилля будуть здатні принести суттєві результати і в діловій, і в особистій сфері. У вівторок і четвер вам доведеться розбиратися з проблемами друзів. Втім, вам буде приємно відчути, що ви потрібні і можете допомогти.
Скорпіони, на цьому тижні ви можете опинитися в епіцентрі подій і будете всюду користуватися попитом, як на роботі, так і вдома. Якщо життя все ж здасться вам нудним і ви хочете створити собі непередбачувані проблеми, дайте волю вашому авантюризму. Тільки не беріть великі суми в кредит. У вихідні можливі сварки з близькими людьми через побутові проблеми, тому краще проведіть вільний час на самоті. Стрільці, наступні 7 днів метушливі та непередбачувані, сповнені різноманітними подіями. Бажано відкласти серйозні справи на наступний тиждень, а поки займіться творчістю і вирішенням особистих проблем. У середу бажано не розповідати про себе стороннім зайвого, якщо не хочете дати привід для інтриги й пліток. У п'ятницю рекомендується будувати конкретні плани на найближче майбутнє. Козероги, на цьому тижні спробуйте чітко з'ясувати, чи влаштовує вас та роль, яку ви зараз виконуєте. Якщо ні, то ви досить легко зможете від неї відмовитися. Озирніться навколо, без ілюзій погляньте на своє життя, тому що настав момент конструктивних змін. У вихідні приємні враження подарує поїздка за місто. Водолії, понеділок може вас порадувати гарними подіями. У вівторок і четвер на роботі краще бути непомітними і не привертати до себе уваги. А ось в п'ятницю можна розраховувати на похвалу від начальства і на премію. Занурюючись в проблеми на роботі, не забувайте про будинок. У вихідні намагайтеся приділити більше часу та уваги близьким людям. Приготуйте смачний обід, запросіть на нього своїх батьків або дітей, якщо вони вже виросли і живуть окремо. Риби, ретельно розподіляйте навантаження протягом тижня, щоб встигнути впоратися з усіма справами, а їх буде чимало. У понеділок і вівторок бажано уникати метушні, намагайтеся поводитися з усіма уважно і тактовно, однак не втягуйтеся у вир чужих проблем. У вихідні будуть вдалими поїздки в гості та далекі подорожі.